Ціна 12 сівалки 1100 доларів. 1100 доларів стоїть сівалочка. Це ось, будь ласка, Ловол на широкій резині. І також є Ловол із реверсом. ДТЗ таких тракторів немає, є Ловол. Ловол, Джинма, Донфенг, Оріон, Шифенг. Такі трактори є по наявності. ДТЗ ми такими тракторами не займаємося. Соліси 26, повністю вся лінійка. Друзі, напоминаю, що на Соліси такі екстра можна взяти за 8200. Ось такий от Соліс екстра. Джинма з кабіною, так, є, будь ласка. 9600. Це на сороковочка із кабіною 9600 коштує. І з примусовою гідравликою. Бачите, вже циліндрики поставили на джинмі. Раніше циліндриків не було, подпорка була. А що ви маєте в виду благополучне? Так, Донфенчик, сороковка і сороковочка G2. Реверс де существує? Ну, отут в Донфенга, да, реверс є. У Джинми реверса немає. Реверс є тільки в 50-ки або 24-ка з реверсом є. У 40-ці реверса немає. Так, вибачаюсь, телефонний дзвіночок був. Ні, 250-го немає. Донфен 244, так, є. Ось, будь ласка, Донфен 244. На 90, на 110 є коників, на 105, на 130. А, і вогник, вогник, жарко, жарко. Он такий Донфен коштує 7500 доларів. Прицепи також є. Дякую за подаруночку, за лайк, за підписочки. Ціна 50-ки 8 8500 чи 8600, десь так коштує.